Ну що ж, от далі ще раз повертаємося до поновлення нам постачань зброї. Чому? Тому що от є така інформація ен бі сі News, і от в інтерв'ю цьому ЗМІ Дональд Трамп, він розкрив деталі нової домовленості, яка, за його словами, якраз була досягнута між Сполученими Штатами Америки, НАТО та Україною щодо постачань американської зброї. Ну і Трамп сказав, що, цитую, ми надсилаємо зброю до НАТО, і НАТО оплачує зброю на сто відсотків. Тобто зробив, тобто зброю, яку ми будемо передавати, іде до НАТО, ну а потім НАТО передає її Україні. І саме НАТО оплатить все це. Окрім того, президент Америки зазначив, що розчарований Росією та пообіцяв, що вже у понеділок зробить важливу заяву щодо країни-агресорки. Ну і от нагадаю, що днями також стало відомо, що Трамп може вперше ініціювати надання Україні зброї, використавши свій президент, свої президентські повноваження. Про це пише агенція Reuters і посилається вона на чотири своїх джерела. Попередньо це може бути пакет обсягом триста мільйонів доларів, і зброя може бути передана з американських запасів та буде містити оборонні ракети «Патріот» і ракети середньої дальності. Також Reuters пише, що зброя може опинитися на передовій протягом кількох днів, оскільки запаси розміщені у Європі.